Вправа номер 16, третій пункт. Із човна масою 180 кг, який перебував у спокої, зіскочив хлопчик. Швидкість руху хлопчика становила 4 метри за секунду. Визначте масу хлопчика, якщо човен набув швидкості 1 метр за секунду. Ну що ж, це задача на те, що ми можемо визначити масу і як міру інертності при взаємодії. Чим більша маса тіла, тим меншої швидкості набуває тіло. Ну що ж, у нас є човен і хлопчик. Давайте човен позначати індексом 1, а хлопчик індексом 2. Отже, вдано записуємо тоді маса човна, М тоді пишемо 1, дорівнює 180 кг. Який перебував у спокої, зіскочив хлопчик. Швидкість руху хлопчика 4 метри за секунду. Отже, пишемо В2, швидкість другого тіла дорівнює 4 метри за секунду. Визначте масу хлопчика, якщо човен набув швидкості 1 метр за секунду. Пишемо тоді В1 дорівнює 1 метр за секунду. Проводимо дві лінії. Ну що ж, у нас запитують, визначте масу хлопчика, це буде маса другого тіла. Ну що ж, ще раз, при взаємодії, у нас, якщо взаємодіють тіла різної маси, то вони набувають різної швидкості. Чим більша маса, тим менша швидкість. Тому записуємо, що при взаємодії ми можемо сказати, що М1 відноситься до М2 як В2 до В1. Тобто маса відноситься обернено до тих швидкостей, що набувають тіла. Ну, або краще казати, навіть зміни швидкостей. У нас тіло було нерухоме, тому просто швидкостей. Ну що ж, як звідси знайти М2? Є декілька способів: або добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів пропорції, ну або правило, напевно, вам відоме як хрест-навхрест. Ну, я так пам'ятаю, що добуток оцих треба перемножити по діагоналі, що знаходяться, і помножити на те, що знаходиться навпроти шуканої величини. Це можна назвати правилом метелика чи правило хрест-навхрест. То ми записуємо, що звідси випливає, переносимо, звідси випливає. Отже, М2 дорівнює. Тобто по діагоналі, те, що знаходиться, множимо. М1 помножити на В1, що ділиться. Ну і напроти у нас В2.
Так, ну що ж, формулу ми отримали, а зараз необхідно обчислити, чому дорівнює значення. Ну що ж, давайте тоді запишемо, що М2 тоді дорівнює. Отже, замість М1 пишемо 180 кг, що множиться. Далі В1 у нас дорівнює 1 метр за секунду. Ну і поділимо на 4 метри за секунду. Метри за секунду у нас скорочуються. 180 на 1 буде 180. Ну що ж, ділимо 180 на 4. Можна поділити на 2 і чисельник, і знаменник. Тобто це буде, тут у нас буде 2, тут буде 90. Ну а 90, що ділиться на 2, це буде 45. Ну і дописуємо, у нас залишаються кілограми. 45 кілограм є. Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, маса другого тіла дорівнює 45 кілограм. Ну що ж, ось таке завдання про ще один спосіб визначення маси тіла. На цьому вправу завершено.